Звісно, він буде готувати далі відповідні військові операції проти України і удари, але е, спецоперація С Б У «Павутина» не є причиною цих ударів. Абсолютно. Вони зараз стільки завгодно можна розказувати. Ну, мені от примітно також, коли читаєш російські телеграм-канали РІА, Новості, ТАСС, бо ми мусимо їх читати, так само, як ви, мусимо знати, що там відбувається на Росії, аби пояснювати глядачам справжній стан справ. Вони пишуть про те, що Збройні сили України завдали терористичного удару по військових об'єктах. Ну, як на мене, це не те, що масло масляне, це когнітивний дисонанс, тому що військові об'єкти, їх знищення в умовах війни не є м, актом тероризму. Не постраждала жодна тваринка під час проведення спецоперації на території Росії, коли знищувалися стратегічні авіабомбардувальники. Жоден росіянин, жоден військовий навіть не зазнав поранення. В чому тероризм? Ну, я не маю сумніву, що на Заході просто крутять біля скроні нині Росії і бачать, що відбувається. Крім того, дуже показовим є меморандум, який передали росіяни Україні для того, щоб припинилася війна. Навіть в Білому домі подивилися на нього з подивом, але, звісно, його ніхто виконувати не буде, бо це ультиматуми. Для припинення війни, замороження, так як то воно фактично буде виглядати, такі умови не висувають. Хоча, звісно, Мединський зробив ну, таку поправку, що це не ультиматум, ми можемо говорити це, і Пєсков говорив, говорив, що можуть бути компроміси. Але коментарів за великим рахунком з боку наших партнерів і Росії немає. Що мені особисто вказує, перше, на те, що Захід і партнери наші дали мовчазну згоду на відповідну відповідь, вибачайте, адекватну відповідь на атаки Росії по території України, знищувати об'єкти на території Росії. Друге, спецоперація, яка була проведена Збройними силами України і Службою безпеки України, безпрецедентна, аналогів у світі немає. Ми можемо там говорити про певні операції, які здійснювало ем, Моссад Ізраїлю, але ну, це дещо інша історія. І дійсно ця спецоперація стане об'єктом прискіпливого вивчення, я більш ніж переконаний, багатьох науковців, які працюють саме в військовій сфері. І окрім того, немає реакції з боку Кремля, тому що їм відповісти нема що. Чим ще таким якимось новим можуть вдарити росіяни по території України, щоб, як вони стверджують, була адекватною відповідь. Використати «Орешник», я не маю сумніву в тому, що вони б його вже використали, якби він у них був. Бо, знову ж таки, в мене великі сумніви в тому, що в них є от в наявності робоча ракета, яку вони можуть запустити типу «Орешник», як вони запускали по території України раніше.
Друге, вони зробили відповідь на удар С Б У по території Росії і по знищ-, і по знищених літаках. Вони відправили свою делегацію до Стамбулу. Тому ми не бачимо зараз коментарів. У Путіна патова ситуація. У Трампа також ситуація, коли він фактично мовчазною згодою підтримав Україну. Він навіть не випадково, давайте скажемо чесно, він вийшов з переговорного процесу, тому що він не може займати тепер сторону Росії, що він робив очевидно, от просто тиснучи на Україну. Я, звісно, зараз гіперболізую цю конструкцію, займав сторону Росії, тому що він не підтримував Україну. Зараз він не може підтримати Росію, тому що очевидно, що Путін не хоче припинення вогню. І для Трампа це тригерна точка, тому що він же ж домовився з Путіним. Відтак його коментарі дуже обмежені. А це прямий сигнал Кремлю. Я не буду тиснути на Росію, ой, на Україну, перепрошую. Я не буду їх критикувати за ці удари. На рахунок Келлога. Так, ця заява, яка пролунала, вона може засвідчувати про те, що у Сполучених Штатах Америки є певні застереження щодо можливої ескалації. Але, ну, друзі, ми вже це проходили. Нам це пред'явити публічно навряд чи вже можна. Оскільки четвертий рік широкомасштабного вторгнення, ми вже неодноразово чули про брудну бомбу, ми вже пройшли підрив Каховського, Каховської греблі, ми вже чули неодноразово заяви про удари тактичної ядерної зброї і так далі. Захід цього боїться, тому що Захід живе в абсолютно іншому вимірі. Українці, ну, можливо, не всі, звичайно, але дуже багато хто вже реагує на всі ядерні погрози Кремля, ну, чесно кажучи, з посмішкою. І я вам скажу свою думку, що якби Путін наважився використати ядерну зброю, він би це зробив раніше, набагато раніше. Сьогодні тяглість війни йому на даному етапі корисна, вона задовольняє путінський режим, В П К Росії нарощується, ну, знову ж таки, він досягає потолка, але за рахунок саме війни існує російська економіка. Зміна структури російської економіки або припинення війни, ну, буде означати перезавантаження влади в Кремлі. Нинішня політична еліта цього не хоче.
Далі про загрозу ядерки будемо говорити, адже після того, як була успішно проведена операція на Ерафії «Павутина» від Служби безпеки України, коли було уражено велику кількість рашистських літаючих апаратів, також після прицільного удару по Кримському мосту, після якого росіяни дійсно встривожилися, то вони почали ще більше погрожувати ядеркою. Так ось керівник Ц П Д при Р Н Б О Андрій Коваленко коментує всі ці рашистські наративи. Ядерні страшилки Арафії – це частина пропаганди страху, якою Кремль завжди лякав західні суспільства для досягнення своїх цілей без війни, сказав Коваленко. І далі цитую. Зараз усі розмови про ядерну загрозу на Заході в медіа вигідні тільки Росії. Публікації про ядерний удар Росії працюють на страх виключно, йдеться в повідомленні. Також Коваленко наголосив, що завжди треба пам'ятати, що навіть теоретичне бажання нанести ядерний удар зашкодить Росії набагато більше, бо проти Застосування ядерної зброї сьогодні увесь світ, а Росія тримається виключно на енергоресурсах, які в неї поки що купують. Вважаю, що не варто допомагати росіянам в пропаганді страху з ядерною, з ядерним ударом, з ядеркою заради трафіку в медіа спокійніше, сказав він. А ми нагадаємо, що нещодавно британський полковник назвав чотири сценарії ядерного удару Путіна у відповідь на операцію «Павутина». Ну, якщо вже говоримо про Кримське міст, то зазначимо, що Пєсков вже визнав, що Служба безпеки України вчора а, влаштувала а, бавовняний день і вибух на території Кримського мосту. Спікер так званий Кремля посіпака Путіна сказав наступне, далі цитую. А взрыв действительно был, ничего не повреждено, мост работает, сказав він, але ж ми бачили, як міст не пошкоджений в лапках. До речі, що ще сказав Пєсков, далі можемо почути, адже він вирішив надати такий собі коментар рашистським пропагандистським засобам масової зомбації. Давайте заслухаємо.
Ну, взрыв действительно был, ничего не повреждено. Ничего не повреждено, мост работает. Киев продолжает, киевский режим продолжает свои попытки атаковать объекты мирной инфраструктуры. Российская сторона принимает соответствующие меры предосторожности, исходя из хорошо известной и понятной сущности киевского режима.
Ну а далі, друзі, ми продовжуємо говорити і про те, що Служба безпеки України все ж таки ще має карти в колоді. І як коментують це експерти. Ефект від спецоперації С Б У, яка була проведена третього червня під Кримським мостом, може бути відкладеним у часі. Можливо, росіяни поки приховують серйозні пошкодження, спричинені вибухом, про що каже військовий оглядач Денис Попович. За його словами, немає жодних сумнівів у тому, що операція була проведена, що стався вибух тощо, цитую, ефект від цього вибуху, вочевидь, відкладений у часі, оскільки рух Кримським мостом продовжується. Принаймні вчора він зупинявся двічі. Зранку під час першого вибуху, потім зупинявся протягом дня, оскільки була повторна атака. Після того я не бачив власне повідомлення про те, що рух мостом був заблокований, каже також оглядач. І він пояснив, що при наявності критичних пошкоджень рух шляхопроводом був би миттєво зупинений. Це невідворотно. Почекаємо, який буде ефект цього заходу і чи буде припинено рух так званим Кримським мостом для того, щоб усувати наслідки цього удару. Але очевидно, що С Б У має ще карти в колоді, окрім бомбардувальників, які були знищені у неділю. Окрім удару по Кримському мосту вчора, я думаю, що ці карти в колоді ще є, каже Денис Попович. Тим же часом в російському Ярославлі сталася також пожежа на заводі, який виготовляє мотори для військової техніки. В ніч проти четвертого червня в Ярославлі в Росії спалахнула потужна пожежа на моторному заводі «Автодизель». Загорівся цех, де виробляли двигуни, зокрема І для міжконтинентальних комплексів Ярс та Тополь. Це вже друга пожежа на оборонному заводі в Росії за останні два роки. Пишуть про це і російські пабліки. Займання охопило площу чотириста квадратних метрів. Пожежу ліквідували п'ятдесят рятувальників з допомогою шістнадцяти одиниць спецтехніки. Вогонь гасили понад півтори години. Обійшлося без постраждалих. Причина займання наразі невідома. А представники заводу запевняють, що займання виникло усередині одного з боксів і начебто не вплинуло на загальну роботу підприємства. До речі, нагадаємо, що на підприємстві Ярославський моторний завод виробляють компоненти для військової техніки та міжконтинентальних ракет. Зокрема, відомо про загоряння цеху, де виробляли дванадцятициліндрові двигуни для міжконтинентальних комплексів Р С дванадцять М «Тополь» та Р С двадцять чотири «Ярс».